Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І знову у нас в грі з'явилася лихоманка розіграшів. І в сьогоднішньому відосі, так як давно вже не було розіграш на містичний контейнер, буде розіграш на містичний контейнер. Тому в будь-якому випадку буде цікаво, і це вже заслуговує на те, щоб ти поставив палець вверх цьому відео. Якщо ти новий глядач, то обов'язково підписався на канал. Я навіть не знаю, чому ти ще досі цього не зробив. І, звичайно, протиснув дзвіночок. В такому випадку ти не пропустиш нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали! Ну, як я вже говорив, давно не було розіграша на містичні контейнери і багато золота зливати мені не хочеться, тому в сьогоднішньому відосі буде розіграш містичного контейнера. Так, він би в нас мав вже з'явитися, так. Ось він, це розіграш, якщо я не помиляюсь, на 140 чи 145 тисяч золота. І має в собі 111 прокрутів. Вигідно, я дарма закрив, вигідно робити перші 21, 22 перших прокрути. Це на 8 з лишнім тисяч золота буде. І от цікаво, що дропнеться за таку кількість золота. Перший прокрут 250 золота. Один містичний контейнер. Ну, в принципі, нормально. Другий прокрут вже приносить два містичних контейнери. Їдемо далі. За 275 золота. Давай другий рівень. Ні, дає всього-навсього один містичний контейнер. До речі, танкісти, пишіть в коментарях, який розіграш обрали ви, щоб крутити в неділю вранці. А тим часом приносить мені прокрут 3 містичні контейнери. Окей. За 311 тисяч золота. О, кажу 11 тисяч, 311 золота. Ще один містичний контейнер. 351. Знову один містичний контейнер. Так, мені це не подобається. Давай другий рівень, давай 4 штуки. 5 можеш. О, 2 штуки другого рівня. Це вже непогано. 499 золота. Знову один першого рівня. Ну, come on, картоха.
Три штуки ще може бути. 500 золота. Я вже це, звичайно, говорив не раз. Знову по один другого рівня. Говорив не раз, що головна нагорода в цьому розіграші трішки така собі. Містичний сертифікат. Розробники не хочуть чути, просто за таку кількість золота туди мінімум 5 потрібно було б їх. Тому що ми знаємо, що падає з містичних сертифікатів. Да, там може дропнутися колекційка якась. Може дропнутися і прем. 5-6 рівня. Так, 489 золота за прокрут. Приносить два містичні контейнери першого рівня. Скільки я вже прокрутів зробив? Бо мені щось здається, що вже скоро кінець. Так і є. 14-й прокрут. Ну, давай, давай ще мені другого рівня. Не, першого дає два штуки. Хоч раз 4 або 5 випаде, цікаво. Не, падає по одному. Так, по одному містику не прикольно. І далі падає один. Давай, картоха, підкручуй. Другий рівень, чудово. Чи це такий самий скам, як і перший, але з нього більші шанси щось дістати. Знову один містик першого рівня. Та що таке? Давай, 4 або 5, ще ні разу не падало. Знову один. Які шанси? Так, першого рівня 1,45%, 2,27, 3,15, 5 штук 2%. Ну є якийсь шанс? <laughs> На містичний сертифікат 4000. Нормальний такий шанс. І все рівно є ті, хто, блін, з перших прокрутів можуть забрати містичний, чи ж не можуть, забрали містичний сертифікат, головну нагороду. І знову один містик, йо-майо, картоха. З них і так фігня падає, так ти ще й даєш їх мало. О, нарешті. 5 штук дропнулося. Все, останній прокрут. Давай на фіналочку щось цікаве. Не один контейнер. Баляха. Ладно, фіксуємо. 6700 золота в мене є. Відправляємося до сховища. Скільки вдалося залутати? 30 містиків першого рівня і 4 другого. Ну, якщо чесно, маловато. Ну, але поїхали. Може, я зря наганяю. Так, 100 тисяч. Тільки кредитів, а не того, що хотілося б. Знову кредити. Може, давай спробуємо пошаманити.
Знову кредити. Нічого не даєте шаманству. А крім кредитів, там щось є? Другий рівень. Come on, це якийсь прикол. Ні, я розумію, нема сертифікатів, окей, ну не підряд всі кредити. О, щось зламалося, бустер золота випав. Вільний досвід. А, є там інші нагороди, крім срібла. Знову вільний досвід. І знову вільний досвід. 200 золота. О, золото пішло назад. І знову кредити. І так по колу. З сертифікатами не спішить давати. Ну, добре. Знову 7000 вільного досвіду. Де сертифікати? Золото. Вже все випало, крім сертифікатів. Хоча б одненького, ні? За 31 контейнер можна хоча б один сертифікат дати. Ні, 2000 вільного досвіду. Хоча лагнуло так, я вже подумав, що зараз буде сертифікат. Два бустера золота. 200 тисяч кредитів. Бляха-муха, я не хочу ваші кредити. Давай мені вже щось цікаве. Містик. 100 золота. Ну вже краще так, чим кредити. Знову 2000 вільного досвіду. 200 золота. Ну, десь біля тисячі, може, вже купив. Хоча, певно, немає там ще тисячі, ну, але близько. Так. Я поняв, я сьогодні без сертифікатів. Краще було б, звісно, крутити той розіграш на відпад, але тільки що в нас був він. Якось не цікаво ще раз. 100 тисяч кредитів. Вау! Перший містичний сертифікат. 4000 вільного досвіду. Я вже думав, я не дочекаюсь містичного сертифіката звідти. Давай ще два конта. Ще два конта. Давай, давай. О, да, сюди. Два сертифіката з 31 контейнера, це вже гіт. Це вже гіт. Ну, ще залежить, що з них дропнеться. Так, але перед тим є ще 6 другого рівня. А секундочку, скільки мені бракує до третього рівня? Ще й третій рівень сьогодні буде. Чудово. Поїхали. 100 золота. Ну, не те, що я хотів би побачити з другого рівня. В принципі, як і кожен. Так само і 200 золота. Вже якщо даєш золото, то давай нормально. Але ні, кредити. Що, не буде ні одного сертифіката з другого рівня? О, перший пішов, давай. Ну, 10% шанс, мусить працювати. 100 золота. І останній. Давай, давай, ще одного сертифікат. Або анімований аватар. Блін.
Нічого. Добре. Третій рівень. Може, ти хоч чимось порадуєш? 1000 золота. Ну, в принципі, піде, добре. 6700 в мене було, окей. Так, звичайно, хочеться щось синеньке, бажано 10 рівень. Хоча б один. Канон як панзер, окей. Добре, що це хоча б колекційка. Вже радує. Т-95 6, десяточка, сюди. О, давно мені так не щастило. Це вже окуп. Ці два танка це вже окуп, не рахуючи те, що мені там ще ресурси падали і падало трішки золота. І чар футур, і дев'ятка. Коротше, я сьогодні зірвав джекпот. Це, виходить, я отримав 3 танчика, 3 колекційних, вісімку, дев'ятку і десятку. Залутав ще назад 2000 золота, тобто він мені обійшовся хай в 6,5 цей розіграш. І за 6,5 залутати цих 3 танчика це дуже круто. Дійсно. Я рахую, я окупився. А що думаєш на рахунок цього ти, можеш написати мені в коментарях. Відос, звичайно, я на цьому вже можу закінчувати. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.